Хорвати – спадкоємці арійської слави. Історія хорватського народу сягає глибин тисячоліть, будучи невід'ємною частиною великої епопеї індоєвропейських народів, що вийшли зі своєї прабатьківщини, прадавньої України. Хорвати є не просто одним зі слов'янських племен, що з'явилися на історичній арені у ранньому середньовіччі, а прямими нащадками давніх арійських родів, що зберегли свою аристократичну ідентичність крізь буревії великого переселення народів. Їхнє походження – це складний синтез, тісно пов'язаний з найдавнішими пластами європейської історії, кіммерійсько-скіфськими агафірсами, сарматськими західними аорсами, антами, гетоготами черняхівської цивілізації та, зрештою, з великою імперією Хонорам Дженс, спотворено відомою як Гунська. Походження хорватів слід шукати у західному крилі великої скіфо-сарматської спільноти. Вони є нащадками тих арійських племен, що осіли в Карпатському регіоні та прилеглих землях ще в часи домінування агафірсів. Агафірси, як ми встановили, були не просто племенем, а потужною династичною унією, що виникла у 8-7 ст до не як стратегічний союз для примирення давньої кіммерійської аристократії, носіїв гальштатської культури та новоприбулої скіфської, чорноліської еліти. Вони контролювали величезні території від Дону до Дунаю, але згодом їхнє ядро змістилося саме в Карпато-Дунайський регіон, сучасна Трансильванія та Прикарпаття. Геродот, 5 ст до НЕ, у своїй історії, книга 4, 104, описує їх як багатий і войовничий народ, що вирізнявся своєю культурою. Агафірси – найрозкішніші з людей і вельми полюбляють носити золоті прикраси. В іншому ж їхні звичаї схожі на фракійські. Цей зв'язок із фракійцями, гетами, вказує на глибоку автохтонність агафірсів у цьому регіоні. Їхня могутність була підірвана не скіфами, а римською експансією. Після двох жорстоких дакійських воєн, 101, 102 та 105, 106 РРН, коли імператор Траян зламав опір дакійського царя Децебала, відбувся тектонічний зсув. Частина агафірсів відступила на схід, у вільні степи, де згодом, у 5 ст, стала відома візантійцям під іменем акацерів, про яких писав Пріск, як частина Гунської імперії. Проте інша, західна частина агафірсів, що залишилася в Карпатах та навколо них, у Карпатській фортеці, стала тим незнищеним субстратом, на якому почав формуватися етнос білих хорватів. Саме ім'я хорвати, ймовірно, походить від сарматського, давньоіранського слова аш, жіар, а, ува. Це слово має паралелі в Авесті, Харакщайнт, назва багатої на річки землі, але в нашому контексті воно, ймовірно, означало багаті землями або, що більш імовірно, охоронці, від харв – охороняти. Це ідеально описує їхню роль як вартових західних рубежів арійського світу, що стримували тиск Римської імперії, а згодом і германських племен.
Хорвати також були невід'ємною частиною західної гілки аорсів, відомих пізніше як анти. Аорси, яких Страбон, ІСТН, описував як наймогутніший сарматський союз племен, контролювали величезні простори від Дону до Дунаю. Їхня західна гілка, анти, стала військово-політичною основою для формування ранньослов'янського світу. Етнокультурний зв'язок хорватів з антами простежується як у матеріальній культурі, елементи прасько-корчацької культури, що археологічно вважається спадкоємицею антської, так і в свідченнях візантійських авторів, таких як Прокопій Кесарійський, що описував антів як войовничий і державотворчий народ. У 3-4 століттях нашої ери хорвати, як частина антського світу, увійшли до складу поліетнічної черняхівської культури. Цей період був часом інтенсивної взаємодії з гетоготами. Готський історик Йордан у Гетиці, 6 ст., описує величезну державу оймготського короля Германаріха, що охоплювала землі черняхівської культури. Однак це була не стільки готська держава, скільки імперія, де готська військова аристократія домінувала над численним місцевим населенням, включно з антами-хорватами. Конфлікти, описані Йорданом, є ключем до розуміння епохи. Війна готів з антами та жорстоке вбивство антського царя Божа, Боговита, та 70 старійшин близько 375 року – це не боротьба різних народів, германців проти слов'ян, а внутрішнє протистояння між різними гілками скіфо-сарматської еліти за владу над спадщиною давньої Скіфії. Йордан у Гетиці, глава 246, так описує цей трагічний, але вирішальний момент. Після вбивства Германаріха Вінітарій рушив військом у межі антів і, коли вступив до них, у першій же битві був переможений, але надалі став діяти рішучіше і царя їхнього Божа, Бас, синами його та 70 вельможами розіп'яв, щоб трупи повішених подвоювали страх підкорених. Саме ця агресія стала каталізатором. Вирішальним етапом стало миттєве формування імперії Хонорам Дженс, славний народ, близько 375 року. Цей союз роксоланів, іншої гілки сарматської аристократії, та антів, що втратили своїх вождів і шукали захисту та союзу, став прямою відповіддю на готську агресію. Він об'єднав величезні масиви скіфо-сарматського та слов'янського населення під єдиною владою. Хорвати, як одне з ключових антських племен, що мешкало на стратегічному західному фланзі, стали невід'ємною частиною цієї нової імперії. Вони брали участь у грандіозних походах Аттіли проти Римської імперії.
Візантійський дипломат Пріска Панійський, який особисто відвідував ставку Аттіли близько 448 року, описує безліч народів, що складали його військо, але називає їх усіх загальним імперським терміном скіфи. Серед цих скіфських народів, безсумнівно, були і хорвати. Вони були воїнами імперії, що йшла громити Рим, споконвічного ворога їхніх предків, що колись зруйнував Дакію та витіснив агафірсів. Смерть Аттіли у 453 році та подальша битва при Недао, 454 р., поклали край єдності імперії Хонорам Дженс, відкривши новий драматичний етап в історії її народів, включаючи хорватів. Смерть Аттіли у 453 році та нищівна поразка його синів у битві при Недао у 454 році стали тектонічним розломом в історії імперії Хонорам Дженс. Єдина держава, що трималася на військовій звитязі, союзі аристократичних родів та сакральному авторитеті правителя, розпалася. Центральна влада зникла. Для хорватів, як для одного з ключових антських народів, що становили західне, найбільш войовниче крило імперії та несли спадщину агафірсів, настав час доленосного вибору. Вони опинилися у вакуумі влади, де давні зв'язки були розірвані, а нові загрози з'являлися щодня. Цей вибір призвів до великого розколу хорватської спільноти. Південна гілка – міграція до Адріатики. Одна, більш авантюрна і мобільна, частина хорватської аристократії та їхніх дружин побачила у розпаді імперії не трагедію, а можливість. Втративши імперський центр, що забезпечував їх ресурсами та ставив військові задачі, ці войовничі загони почали шукати нових земель для слави та здобичі. Скориставшись хаосом на дунайському кордоні та тиском нових кочових хвиль, зокрема, Аварського каганату, що, як ми встановили, був іншим, східним спадкоємцем Гунської імперії, ця гілка рушила на південь, на Балкани, у колишні римські провінції Далмацію та Паннонію, що були спустошені десятиліттями воєн. Цей процес був не одномоментним, а тривав понад століття, але його фінальний державотворчий етап детально зафіксував візантійський імператор Костянтин VII Багрянородний у своєму фундаментальному трактаті про управління імперією «De Administrando Imperium», БЛ. 950 р. Він повідомляє, що хоча перші слов'янські хвилі вже були на Балканах, ключова міграція хорватської еліти відбулася за часів імператора Іраклія 610-641 РР, як стратегічний хід Візантії. За велінням і промислом Василевеса Іраклія, ці хорвати, пішовши війною на аварів і прогнавши їх звідти, оселилися за волею Василевеса Іраклія в цій країні Далматов. Костянтин VII Багрянородний, про управління імперією, ГЛ. 31.
Імператор також зберіг легенду про їхніх провідників, п'ятьох братів – Клукас, Ловелос, Косенціс, Мухло і Хорват, та двох сестер – Туга і Буга, що є класичним епосом про заснування держави аристократичним військовим родом. Ця південна гілка, увійшовши в контакт із залишками римського населення та зіткнувшись з Візантією, заснувала власні князівства – Приморське Далматинське та Посавське Паннонське, ставши прямими предками сучасного хорватського народу та держави Хорватія. Білі хорвати – ядро у Карпатській митрополії. Попри те, що войовнича частина народу пішла на південь у пошуках слави, основна маса хорватського етносу, їхнє демографічне, економічне та сакральне ядро, нікуди не мігрувала. Вони залишилися на своїх споконвічних землях, над Карпатами, у Прикарпатті, Закарпатті, верхів'ях Дністра та Вісли. Костянтин Багрянородний також чітко розрізняє ці дві групи, називаючи північну прабатьківщину Велика Хорватія, яку також називали Біла Хорватія. Велика тут означає первісна. Стара метрополія. Хорвати жили в той час за Багіварією, Баварією. Вони, південні хорвати, походять від нехрещених хорватів, яких також називають убілими, що живуть за Туркією, Угорщиною і по сусідству зі слов'янами, Склавінією. Костянтин VII Багрянородний, про управління імперією, ГЛ. 30. Ця Біла Хорватія не була міфічною країною. Її існування підтверджують і інші джерела. Повість врем'яних літ чітко локалізує білих хорватів як одне з племен, що лягло в основу Русі, ті самі слов'яни, білі хорвати, і серби, і хорутани, а також вказує, що князь Володимир ходив походом на хорватів у 992 році. Альфред Великий, англосаксонський король, у своєму перекладі географії Орозія, кінець 9 ст., згадує народ Урфта, хорвати, на схід від Моравії, тобто саме в Прикарпатті. Білі хорвати були прямими спадкоємцями західних аорсів та агафірсів. Вони зберегли давню аристократичну військову традицію і контролювали стратегічно важливий регіон Карпатських гір, який слугував фортецею та плацдармом. Галич – столиця спадкоємців Аттіли. Саме в цей період хаосу після 454 року, коли спадкоємці Аттіли, чи то в особі правителів Аварського каганату, чи то, що більш імовірно, в особі місцевих антських династій, що зберегли гунську імперську традицію, шукали новий, більш захищений центр сили замість розореної Паннонії, стратегічне значення Прикарпаття зросло. Галич, або його безпосередній попередник, розташований у самому серці білохорватських земель, став новою столицею, осередком імперської влади. Цей вибір був не випадковим.
Галич контролював ключові торговельні шляхи через Карпати та вздовж Дністра і мав потужний демографічний ресурс. Саме тоді, коли гунські імператори, або їхні антські спадкоємці, перенесли свою столицю до Галича, почався інтенсивний процес взаємоасиміляції. Білі хорвати, як давня місцева аристократія, нащадки агафірсів, склали військову та управлінську еліту нової держави. Водночас у цей регіон почали прибувати нові хвилі русинів, ширшої гілки антського ранньослов'янського населення, що осідали на цих землях. Таким чином, у VI-IX століттях у Галичі відбувся великий етнокультурний синтез. Аристократично-войовнича традиція білих хорватів злилася з величезною демографічною масою русинів, заклавши незламний фундамент майбутнього Галицько-Волинського князівства, прямого спадкоємця як Київської імперії Русі, так і давньої імперської традиції Аттіли. Інші гілки хорватського народу. Величезний ареал розселення хорватів у ранньому середньовіччі призвів до виникнення різних етнополітичних утворень, які джерела фіксували з кольоровими назвами, що позначили сторони світу або соціальний статус. Білі хорвати, західні вільні основне ядро в Прикарпатті, Галичина. Червоні хорвати, південні східні. Цей термін, згаданий, наприклад, у літописі Попа Дуклянина, 12 ст., часто пов'язують з південними мігрантами в Далмації. Червона Хорватія. Однак, враховуючи, що червоний також означає південний або східний, ця назва могла стосуватися і земель Червоної Русі, що знову ж таки повертає нас до Галичини. Чорні хорвати, північні асоціюються з племенами, що мешкали на території сучасної Моравії та Чехії, чеські хорвати, згадані у празьких анналах. Окрім білих, карпатських та південних, балканських хорватів, історія знає ще одну потужну, державотворчу гілку – хорутан, карантанців. Це слов'янське державне утворення, Карантанія, що виникло у 7 столітті у Східних Альпах, на теренах сучасної Словенії та австрійської Каринтії, було засноване саме західною гілкою хорватського народу, що підтверджується і повістю врем'яних літ, яка ставить хорватів і хорутан в один ряд. Хорутани стали першим стійким слов'янським князівством у регіоні, що активно протистояло аварам та баварам. Така фрагментація свідчить про те, що хорвати були не єдиним племенем, а великим надетнічним військовим союзом племен, що успадкував імперські традиції західних аорсів та агафірсів. Він дав початок як південно-слов'янському хорватському народу, так і, що найважливіше, став однією з ключових аристократичних складових формування української, русинської нації у її галицькому осередку.
Величезний ареал розселення хорватського етносу, що у ранньому середньовіччі простягався від Адріатики, південні Хорвати, до східних Альпе, Хорутани і верхів'їв Вісли та Дністра, білі хорвати, свідчить про їхню виняткову, системотворчу роль в історії. Хорватський компонент, що сформувався на стабільній основі спадщини агафірсів та войовничих західних аорсів, став не просто однією з багатьох етнічних груп, а однією з ключових аристократичних опор, на яких зводилася велична будівля всього слов'янського світу. Ця фундаментальна роль назавжди закарбувалася у великих генеалогічних легендах та сакральних актах, що лежать в основі слов'янської державності. Найяскравіший приклад – це сама серцевина східнослов'янської історії, літописна легенда про заснування Києва. У повісті врем'яних літ літописець Нестор, або його попередники, зафіксував не просто фольклорний переказ, а глибокий етнополітичний міф про походження держави. Він називає трьох братів-засновників. І були три брати, одному ім'я Кий, а другому – Щек, а третьому – Хорив, і сестра їхня – Либідь. Сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавиця, а Хорив – на третій горі, від нього ж і прозвалася вона Хоревиця. В контексті наших досліджень ця легенда постає як блискуче закодоване послання. І якщо Кий уособлює полянську, безпосередньо київську гілку, то ім'я Хорив є прямим, незамутненим лінгвістичним та історичним свідченням участі хорватського елементу в цьому первинному державотворчому акті. Хорив – це і є хорват. Сама легенда, таким чином, описує не родинну історію, а великий політичний синтез, союз ключових гілок антського ранньослов'янського світу, де могутня хорватська аристократія, що контролювала західні підступи до Києва, Прикарпаття, виступила рівноправним співзасновником майбутньої імперії Русі. Гора, на якій сидів Хорив, Хоревиця, це не просто пагорб, це символічне, а можливо, і реальне місцезнаходження представництва військового табору чи святилища цього могутнього племінного союзу біля самих витоків нової столиці. Сакральний статус хорватської гілки походив не лише з її військової доблесті, успадкованої від гунської імперської традиції, але й з глибокого, автохтонного духовного коріння. Етнонім хорват та ім'я Хорив нерозривно пов'язані з одним із найважливіших божеств пантеону – Хорсом. Офіційна наука, не здатна побачити зв'язку, помилково вважає Хорса пізнім іранським запозиченням. Це груба помилка. Хорс, якого князь Володимир Великий стратегічно включив до свого державного пантеону в Києві у 980 році, був споконвічним хорватським богом доброчася, тобто вчасного блага, своєчасного успіху та сонячної благодаті.
І поставив він, Володимир, кумири на пагорбі, поза двором теремним, Перуна дерев'яного і Хорса, і Дажбога, і Стрибога, і Сімаргла, і Мокош. Повість врем'яних літ, 980 р. Включення Хорса до пантеону не було випадковістю. Це був політичний акт визнання та інтеграції могутньої білохорватської аристократії та їхніх земель, майбутньої Галичини, до структури імперії. Хорс уособлював небесний порядок, незмінний рух сонця або місяця, за іншими трактуваннями, та циклічність блага, даруючи багатство і процвітання. У свідомості самих хорватів їхній легендарний прабатько, князь Хорив, Хорват, шанувався як земна аватара бога Хорса, того, хто був відомий єгиптянам як Гор, індусам як Гаруда, грекам як Хорон. Він був не просто правителем, а живим втіленням сонячної благодаті, сакральним царем, що несе своєму народові божественний захист і добробут. Таким чином, хорватська аристократична лінія несла в собі подвійну легітимність – військову, як спадкоємці імперії Аттіли, та глибоку релігійну, сонячну легітимність, як обранці та нащадки Хорса. Географічне та політичне поширення хорватського етноніму в ранньому середньовіччі було вражаючим, що ще раз підтверджує їхню роль як структуруючого, аристократичного елемента. Найважливіше те, що вони зберегли унікальний, неймовірно архаїчний обряд обрання та інтронізації князів на княжому камені, Кначкеймен, поблизу замку КРН, Карнбург. Цей ритуал, детально описаний у джерелах, не має аналогів у феодальній Європі. 1. На камені, перевернутій основі римської колони, сидів представник вільного селянства. 2. Новообраний князь, одягнений у селянський одяг, наближався до нього. 3. Відбувався ритуальний діалог місцевою, слов'янською мовою, де селянин питав, хто ти такий? Чи є ти справедливим суддею? Чи дбаєш ти про благо країни? 4. Лише після того, як князь давав клятву і отримував символічний ляпас від представника народу, він сходив на камінь і отримував владу. Цей обряд – прямий спадок давньої арійської сакральної традиції божественного обрання і статусу князя, що йде ще від часів агафірсів та скіфських народних зібрань. Він демонструє не диктатуру, а суспільний договір між народом та аристократичною військовою елітою. Таким чином, від Карпат до Альпи і Балкан, від легендарних засновників Києва, Хорив, до божественного пантеону Володимира, Хорс, хорватський компонент виступає як одна з фундаментальних, аристократичних та сакральних основ, на яких будувалася державність та ідентичність усього слов'янського світу, виконавши свою місію спадкоємців давньої арійської слави.
Мова аристократії – лінгвістична спадщина білих хорватів. Питання давньохорватської мови є одним із найбільш заплутаних у славістиці, але ця плутанина є виключно штучною. Вона викликана тим, що офіційна наука, зав'язана власними догмами, помилково намагається реконструювати у давньохорватську мову як єдине ціле, механічно поєднуючи карпатську прабатьківщину та балканську колонію. Насправді, під цим терміном криються дві абсолютно різні, хоча й генетично споріднені, мовні реалії, що відповідають двом гілкам народу – північній та південній. Південно-хорватська мова – мова мігрантів та адріатичний синтез. Південно-хорватська мова, що стала основою сучасної хорватської мови, це мова нащадок, що сформувалася вже після міграції аристократичних військових кланів на Балкани у VII столітті. Вона належить до південно-слов'янської групи і є класичним прикладом мови, що розвинулася в умовах повної зміни географічного, культурного та етнічного оточення. Опинившись на Адріатичному узбережжі, ця мова зазнала потужного подвійного впливу. 1. Іллірійський субстрат, мови автохтонного населення, іллірійців, лібурнів, що мешкало тут до римського завоювання, не зникли безслідно, залишивши глибокий слід у топонімії, назвах гір, річок, островів та, ймовірно, у фонетичній системі. 2. Романський, постлатинський суперстрат, мігранти-хорвати прийшли не в пустелю, а в провінції, що століттями були частиною Римської імперії. Міське населення Далмації, в таких центрах, як Задар, Спліт, Дубровник, розмовляло далматинською мовою, місцевим варіантом народної латини. Ця мова адміністрації, торгівлі та церкви чинила величезний тиск на мову нової слов'янської еліти. Саме тому південно-хорватська мова розвинула риси, що кардинально відрізняють її від мови своїх північних братів. Вона швидко втратила багато архаїчних північних, праслов'янських рис і натомість увібрала в себе тисячі лексем середземноморської, міської та морської лексики, напр, мар, соул, у багатьох варіаціях, назви риб, вітрів, елементів кораблебудування. Яскравим пам'ятником цієї нової, вже балканської мови є Бащинська плита, БЛ 1100 Р, що, хоч і написана глаголицею, вже демонструє всі риси мови, що пройшла глибоку південну трансформацію. Білохорватська мова – мова імперської прабатьківщини. Білохорватська мова – мова Великої Хорватії, про яку писав Костянтин Багрянородний, є явищем зовсім іншого порядку. Це мова джерело, одна з найархаїчніших гілок праіндоєвропейської спадщини, що збереглася в Карпатському ковчезі. Географічна ізоляція в горах захистила її від асиміляційних хвиль відкритого степу. Ми не маємо прямих писемних пам'яток цієї мови, і це логічно.
Її носії, аристократична військова еліта, для сакральних та пам'ятних написів використовували власні рунічні системи, подібні до сарматських тамг або пізніших слов'янських черт і різів, а згодом, з приходом Кирило-Мефодіївської місії та інтеграцією до Русі, перейшли на кирилицю, але вже в її русинському, давньоукраїнському варіанті. Проте ми можемо з високою точністю реконструювати її природу, виходячи з нашого розуміння походження білих хорватів. Оскільки вони були прямими нащадками агафірсів, кіммерійсько-скіфського аристократичного союзу та західних аорсів, сарматської гілки, їхня мова не була чисто слов'янською у примітивному розумінні, яке вкладає в це слово академічна наука. Це була архаїчна слов'янська говірка, мова народу, лингуа франка регіону, що діяла в умовах потужного сарматського, аланського суперстрату. Аристократія білих хорватів, будучи носієм гунської імперської традиції, honorum gens, розмовляла між собою саме цією синтетичною мовою і зберегла в ній величезний пласт іранізмів, сарматизмів, що стосувалися ключових сфер життя. Військова справа, назви зброї, кінської збруї, військових рангів. Державне управління, титули, адміністративні посади. Соціальна ієрархія, назви станів, кланів. Сакральні поняття, імена богів, назви ритуалів. Саме ця білохорватська мова, архаїчна, войовнича, насичена сарматськими аристократичними термінами, була мовою тієї еліти, що разом із Києм та Хоривом, Хорватом, засновувала Київ і контролювала західні підступи до нього. Влиття білохорватської мови в русинську – аристократичний синтез. Влиття елементів білохорватської мови в русинську, давньоукраїнську мову відбувалося протягом століть, особливо інтенсивно за часів Київської імперії Русі Рюриковичів та Королівства Русь, Галицько-Волинської держави. Важливо наголосити, цей процес не був просто запозиченням, це був синтез. Аристократичні мови не запозичуються, вони стають основою державної мови. Формування державної лексики. Коли гунські імператори, як ми встановили, перенесли свою столицю до Галича, а згодом Рюриковичі об'єднали Галич та Київ. Саме білохорватська аристократія стала кістяком нової держави, її управлінським та військовим класом. Вони принесли з собою свою готову управлінську та військову термінологію, яка стала нормою для всієї Русі. Такі фундаментальні поняття русинської, а згодом української мови, як Оупан – титул шляхтича, що походить з аланського ФН, рід, нащадок. Оухоругва – військовий прапор, що прямо походить від сарматського іксеренже. Оужупан – адміністративний титул, поширений від Карпат до Балкан, і, що найголовніше, сама назва бога Хорса, включеного Володимиром до пантеону в 980 р. Є прямим відлунням етноніму хорват та свідченням цього аристократичного іранського, сарматського впливу, що йшов саме через Білохорватський канал.
Формування галицького діалекту. Королівство Русь, Галицько-Волинська держава, було прямим політичним та етнічним спадкоємцем Білої Хорватії. Саме на цих землях, у Прикарпатті, білохорватський мовний субстрат злився з загальнорусинською, давньоукраїнською мовою найповніше і найглибше. Це раз і назавжди пояснює, чому галицькі говірки сучасної української мови, і ширше, увесь південно-західний діалект, зберегли таку величезну кількість унікальних архаїчних рис та лексики, що невідомі північно-східним слов'янським діалектам і тим більше московицькій мові. Це не полонізм чи західний вплив, як стверджує імперська лінгвістика. Це глибока автохтонна основа, що сягає часів агафірсів та аорсів. Такі слова, як гай, плай, полонина, ватаг та сотні інших, є не запозиченнями, а маркерами найдавнішої мовної спільноти, що тисячоліттями жила в Карпатах. Висновок. Таким чином, білохорватська мова не зникла. Вона стала одним із найважливіших джерел, що живили давньорусинську, давньоукраїнську мову. Вона влилася в неї, передавши їй свою аристократичну лексику, імперську традицію, сакральні поняття та унікальну фонетику карпатського регіону, ставши одним із фундаментальних елементів, що визначає унікальність української мови та її безперервну спадковість від найдавніших арійських цивілізацій.